Цього року максимальна кількість балів з кожної дисципліни на зовнішньому незалежному оцінюванні була 200. В Україні лише дві дівчини всі три предмети здали на найвищі бали. Але таких абітурієнтів могло бути й більше. Дніпропетровській відмінниці не вистачило до цього досягнення всього півбала. Та вона з цього приводу не засмутилась. Дівчина задоволена своїм результатом ЗНО. Хто вони? Випускники 2015, як досягли успіху на тестуванні та ким мріють стати? Про це далі. Дніпропетровська середня школа номер 9 з поглибленим вивченням англійської мови. Саме тут навчалась дівчина, яка ледь не поповнила список тих, хто здав три тести ЗНО на максимальну кількість балів. Її ім'я Єлизавета Монастирьова. Спортсменка та призерка багатьох всеукраїнських олімпіад. На ЗНО Єлизавета здавала базові предмети українську мову та літературу й історію України. Вони по 200 балів. А от на тесті із англійської мови до максимуму не дотягла.
199,5, там полбалла не хватило.
У школі дівчина вивчала англійську поглиблено і при цьому результатами не засмучена, адже тест був дійсно складним. Зараз Єлизавета думає про майбутнє. Колись вона мріяла стати письменницею та вирішила вступати до Дніпропетровського національного університету на факультет міжнародних відносин.
Ну, я до сих пор хотела бы стать писателем, но для этого нужно где-то работать, и мне кажется, что быть специалистом по международным отношениям сейчас и быть современно, и перспективно, и этим возможно действительно оказать какую-то помощь и стране, и, ну, всему обществу.
Окрім вчителів з рідної школи, Єлизавета дуже вдячна родині. Її батьки-медики завжди пропагандували здоровий спосіб життя і всіляко підтримували доньку.
Моя семья всегда мне помогала во всех моих начинаниях, мне все всегда в меня верили и радовались моим успехам. И когда у меня что-то не получалось, объясняли, как сделать, чтобы было лучше.
А це Олексій Непочатий на ЗНО найкращий результат отримав з математики, як базової, так і поглибленої, всього 400 балів. Він переселенець із Донбасу. У Дніпропетровському ліцеї технологій провчився рік. Про цей навчальний заклад хлопець чув ще декілька років тому. Після восьмого класу він так і не наважився покинути рідне місто. Але доля зробила вибір за нього. Поступати Олексій вирішив у Києві.
Зараз я вагаюсь між спеціальностями, тобто йти на фізику, які в мене є великі успіхи, або спробувати себе у програмуванні.
Поглиблений тест з математики здавав і Ярослав з паралельного класу і теж набрав максимальну кількість балів. Хлопець захоплюється козацьким бойовим мистецтвом «Спас». Каже, заради підготовки до ЗНО тренування довелось відкласти на тривалий час. Попереду освіта в Дніпропетровському національному університеті. Ярослав буде вивчати системний аналіз.
Зараз така тенденція пішла, що багато дітей хочуть стати програмістами, але ну, я відійшов від цього і я не хочу бути. Я, можливо, хочу керувати цими людьми, тобто направляти їх в потрібне русло.
Ярослав каже, не міг підвести батьків, адже вони закінчили школу із золотими медалями та виші з червоними дипломами. У майбутньому хлопець хотів би продовжити навчання за кордоном, так само, як і Єлизавета, але обидва планують потім повернутися до України. Олена Петроченкова, Володимир Черенков, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.